Вітаю, друзі. Головний брехун Угорщини, а за сумісництвом і прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан, знову зробив антиукраїнський випад. Він сказав, що внаслідок війни Україна втратила суверенність, а економіка України не життєздатна. Дуже прикро, що ця тварюка продовжує очолювати прекрасну країну Угорщину, населення якої дуже прихильно ставиться до українців і підтримує боротьбу України. Але Орбан бреше. І Орбан бреше тому, що Орбан пов'язаний кримінальними путами із Росією. Головним контактером і провідником у велику політику Віктора Орбана був Семен Могилєвич, один з найцінніших кадрів російського ГРУ. Хоча в світі він відомий більше як кримінальний авторитет, який, як мені пригадується, навіть контролював, по-моєму, Київський залізничний вокзал. Оці всі смердючі ятки, які торгували перепаленими пиріжками, то був його кооперативний бізнес на зорі радянської кооперації. Але суть в іншому. Орбана так щільно держать на кукані, перепрошую за такий вислів, російські служби, що він не зупиняється гидити в бік України. Навіть в часи такої трагедії Орбан дозволяє собі абсолютно хімічні вислови в бік України, але найголовніше, що він бреше. Бреше він так, що аж піджак завертається, тому що і завдяки його зусиллям держборг Угорщини дещо вищий, ніж український. Тобто, якщо він десь у валі приблизно там схожий, десь по 125 мільярдів доларів, ну, Угорщина 127 мільярдів приблизно мала на 21 рік борг, то в перерахунку на душу населення кожен угорець має сплатити в 5 разів більше на обслуговування боргу, ніж українець.
Тобто ця тварюка Орбан догосподарювався так, що угорці в боргах як шовках. Хоча економіка дещо ожила завдяки зусиллям Євросоюзу, але через всі протизаконні дії проти демократії хочу нагадати, що Євросоюз розпочав санкційні дії проти Угорщини через режим обмеженої демократії, який ввів в країні Орбан. Він, по суті, контролює, тотально контролює всі медіа, фінансує через держбюджет потрібні йому медіа, які обслуговують його інтереси. І таким чином він створив, по суті, жорстку контрольовану систему, в якій немає конкурентної демократії. У нього є партія Фідес, яка одноосібно завдяки його такій монополізації на медіа отримує більше 50% голосів у парламенті. І є партія з смішною назвою Йоббік, такий собі комсомол Фідес, аналог нашої партії Свобода, напевно. Вони якось так однаково затівалися десь в один час. Ця австрійська партія Свободи, угорська і наша Свобода, вони якось підозріло паралельно з'явилися. Але суть в іншому. Суть в тому, що Орбан останнього разу зробив абсолютно дивний випад проти України, забравши в Росію 11 українських полонених. Без попередніх консультацій з Україною. Потім вони почали це відігрувати, робити крайнім то спочатку віце-прем'єра, то потім якісь церковні організації. Тобто вони зрозуміли, що вони вляпались і почали викручуватися в цій історії. Тобто цей брехливий випад про те, що Україна припинила війну, якби Захід не поставляв озброєння, він якраз пов'язаний з тим, що Орбан хоче замилити цю ганебну історію з тим, що Угорщина забрала в Росії 11 українських полонених з метою шантажування України. Потім, коли вони зрозуміли, що вони влипли, треба було якось вмивати руки. І, по суті, українське МЗС до честі якось так ну, сповзло з цієї теми, забираючи по три, спочатку трьох, а потім двох полонених і не піднімаючи зайвого галасу. Очевидно, є розуміння того, що все-таки угорці підтримують, ну, угорці в масі своїй підтримують українців і дуже прихильно ставляться до українських біженців на території Угорщини з великим розумінням. Але разом з тим державна машина угорська на чолі з Орбаном, вона просто відверто гидить. І це пов'язано ще з одним моментом. Справа в тому, що в НАТО є дуже сталий стереотип, що про те, що швидке прийняття України в НАТО може стати, ну, Україна швидко прийнята в НАТО, Україна, яка не набула стандартів демократії, вона дуже може перетворитись в Угорщину і так само, як Угорщина, постійно шантажувати решта країн, руйнувати НАТО, ціннісну систему НАТО, верховенство права, свободу слова і тому подібне. І в цьому сенсі якраз, мені здається, Орбан спеціально піднімає цю бучу, що він такий виродок всередині НАТО. Тому якщо ви ще приймете Україну, то буде вже разом з Туреччиною буде три виродки в НАТО. До речі, українська влада в цьому сенсі, по-моєму, всіляко грає в унісон із Орбаном. І це дуже небезпечна гра. Це дуже небезпечна гра, тому що, з одного боку, українська влада, от, наприклад, по своїх зобов'язаннях по євроінтеграції 7 критеріїв. Після надання кандидатства Україні на Банковій заверещало, що ми зараз за місяць всі критерії виконаємо. Минув рік, з горем пополам виконано 2 критерії. І ігри довкола Конституційного суду, прозорості фінансів, вони продовжують ну, просто такі свої скажені танці, які, ну, підривають перспективу України в ЄС. Відповідно, по НАТО так само. По НАТО, адже ці критерії європейські, вони є, по суті, критеріями вступу України в НАТО. І коли Зеленський говорить про те, чому що ми не в НАТО, та ми не в НАТО, тому що ви нічого не робите, щоб ми були в НАТО. От в тому проблема.
Так що Орбан, що б він не робив, він тут доспівує свою лебедину пісню, тому що по завершенню війни, я думаю, що Орбан і вся ця політична система угорська буде піддана дуже серйозній ревізії. Монополія Орбана, яку він вибудовував з допомогою російського криміналу і російських грошей, вона буде підірвана вже зусиллями європейських партнерів. І я думаю, що політична реформа Угорщини зробить з неї нормальну середньоєвропейську країну без такого, ну, без тотальної залежності від Росії. Найдивніше, що країни Вишеградської четвірки, вони вважалися лідерами пострадянських реформ. А Угорщина поряд з Чехією і Польщею стала першими країнами пострадянського простору, які набули членство в НАТО. І угорські військові дійсно, вони в рамках НАТО поводяться дуже жорстко за правилами НАТО, і до них немає жодних претензій. Але разом з тим політична система угорська грає в такі ігри, що, наприклад, Сполучені Штати вже відмовились постачати озброєння Угорщині, що Євросоюз обмежив дотації на розбудову інфраструктури. І Орбана це страшно бісить, він нервується, йому дуже не вистачає цих грошей брюссельських. І він займається відвертим шантажем Брюсселю. Але треба бути останньою кривавою скотиною, щоб шантажувати Брюссель, бо він давно вибудував певний такий стереотип, що він головний борець в Євросоюзі з брюссельською бюрократією. Тільки тут у нього під боком стікає кров'ю Україна, а він шантажує Брюссель атаками на закривавлену Україну. Це ж якою худобою кінченою треба бути? Угорці. А угорці, українські угорці, до речі, дуже мужньо разом з українцями, як громадяни України, боронять Україну і роблять все, щоб Україна встояла. Але разом з тим орбанська кліка, вона не зупиняється в своєму паскудстві. І як тут не крути, очевидно, що українське МЗС не хоче дражнити зайвий раз Угорщину і згадувати її зайвий раз, бо, в принципі, ну, Все-таки Угорщина – це Євросоюз і НАТО. Але з іншого боку, українців є дуже старі свої рахунки до Угорщини. Ми всі пам'ятаємо ту масакру, яку зробили угорські війська на Закарпатській Україні. Постання Карпатської України, по суті, і було початком Другої світової війни. Тільки вступили в цю масакру мадяри і поляки проти українців. І є ще одне дуже тяжка пляма на угорській історії. Це участь солдат 105-ї дивізії в трагедії Корюківки. Саме угорці розстріляли разом із ейнзацкомандою німецькою, розстріляли 6700 жителів містечка Корюківки на Чернігівщині. Рівно 80 років тому, 1 березня 1943 року. Може нагадати угорцям про це? Мені здається, що якщо в угорської влади коротка пам'ять, про такі речі інколи треба нагадувати. А ми віримо в силу української зброї, які б Орбани не гавкали в бік України чи Збройних сил України. Збройні сили України – це дуже гідна сучасна армія, якої Угорщини ніколи не буде. Ну і замість постскриптуму. В Будапешті на набережній є щемливий меморіал пам'яті жертв Голокосту. На набережній виставлене взуття. Це справді щемливий, такий дуже метафоричний меморіал. Невже не прийшов час у березні, в день трагедії Корюківки, під угорським посольством виставляти тисячі пар взуття пам'ять про загиблих корюківців? Може, хоч це остудить прорашистський запал Орбана?